Вітаю всіх! Зараз я знаходжусь у казармі. Ви бачите голубів, які зараз літають. Ви можете за ними слідкувати в польотах. Але я вирішив зараз показати вам їх в руках та поближче. Наразі їм немає місця в маточнику, і тому вони тут знаходяться тут. Немає не тільки фізично, от прямо зараз, в цей час, а в цілому, бо в мене обмежена кількість пар для маточного поголів'я. І поки що, щоб когось сюди ще перевести до маточника звідси, мені треба когось зі старих прибрати. Ну, я буду прибирати ще старих, щоб звільняти місця молоді. Кому саме, я ще вирішу. По яких критеріях, чому вони, о, ці голуби не потрапили до маточника? Е, тут є ледарі, їх небагато, але вони є, такі слаб, слабачки. Потім є голуби, е, котрих, по яких кров'ях у мене багатенько у маточнику. Я не хочу, щоб не закровлювати, дуже-дуже не закровлювати маточник, я їх туди не переводжу. Також є просто, хто пізніше себе показав, але або я не звертав на нього уваги, хтось більш раніше. Ну, це, звичайно, тут більше другого плоду, бо з першого я там перебрав все, а другий плод, ну, поки перший потрапив до маточника, зайняв місце, то у другому просто, можливо, не вистачило місця, і такі тут є. Ну, по різних критеріях, але точно ще частина з цих голубів піде до маточника. Я зараз покажу вам в руках таких найяскравіших голубів. Почнемо з цього кримачка. Рижий кримський голубок. Він зараз спарований з моєю найкращою голубкою. Мені не дуже подобається, якщо чесно, така масть. шістдесят сьомий за кільцем він. Його старша сестра Чумаза Світла, вона пішла до маточника. Цей голубок теж літаючий. Такий цікавенький. два на один по кільцю. Мені він подобається за своєю статурою, в цілому за екстер'єром, але по ньому ще я не прийняв точне рішення. Хоча він, звичайно, за мастю дуже-дуже підходить до моєї найкращої голубки. Я вже багато на ньому це звертав увагу. Його конкурент. Чому конкурент? Бо він теж е, за хвостом такий. І він теж прорижастий такий. І він, якщо що, якщо я того не буду лишати, то я саме цього голубка, як конкурента головного, спарую з моєю найкращою голубкою. Ось цей, це брат пришибленого, сто четвертий голубок.
Покажи хоч хвоста свого, не хоче. Ну, він так іноді дає його. У цього голуба, ну це один з найкращих зараз тих голубів, що ганяються, один з найкращих за часом, за бажанням своїм літати. Навіть, бачите, у нього ще ліняє він, але він вже у нього вже є два польоти за три години. І в цілому він налітав вже багато, багато налітав. Дві години він по кільцю. Оцей голуб мені, це ну, такий близький по, для мене по екстер'єру, як голубок, ну в цілому, як миколаївський голуб. Єдине, що мені не дуже в ньому подобається, це за маленький дзьобік. От як на мене, то дзьоб у голуба, у чоловіка повинен бути, ну не повинен, а мені більш подобається, коли воно трохи побільше. Але отак от за екстер'єром, за хвостом, за всім, він, він мені дуже-дуже подобається. Ось цього, це теж прізвисько пов'язано з пришибленим. Це сорок четвертий. Це теж такий добрий льотчик. Він по просвіту молодшому. Сірий білохвостий. Я поки що немає в мене для нього голубки за мастю, але я ще, ну, ну і по ньому нема теж рішення, але такий. Він заміна пришибленого, я його називаю на роликах. Бачите, який. Він такий теж такий голубок, жорсткий такий. Ну, добрий, мені подобається цей голубок за своїм, за своєю поведінкою. Мені дуже подобаються голуби, які е, класно так е, там, ну, б'ються за своє чи гніздечко, бо він там е, він відбив там у старого гніздо. Ну, коротше, такий голубок серйозний. Мені ці якості у голубах дуже подобаються. Чому? Тому що такі голуби, котрі дуже класно гніздо своє відбивають, вони класно кормлять голубят. Так, ще хочу показати цього голуба, ще одного білохвостого. Він потрапив до маточника, цей голуб, але його голубка прихворіла, пугівка молодша, я її прибрав. І тепер він не потрапляє вже до маточника, бо нема у неї голу-, у нього голубки. Це син корабля, один три, сизий голубок. Він такий теж, от я почав його ганяти, тож я його не ганяв, бо начебто перевів до маточника. Покажи крило. А тепер знов ганяю. І він одразу почав літати, і тих, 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 тих. Почав літати і доказувати, що він там не випадково у цей маточник потрапляє. Ось, подивіться. Ну, покажи, покажи крило своє.
Щось зафіксував таке, що ось сидить. Так, кого я ще? Кого ще можна показати? Ще можна оцього торцового показати. Ще чорний є, є один-два, але він той голубятні, я вже не буду його показувати. Він теж ще торцовий. Торцовий голубок. Це я називаю торцовий, сімдесят перший за кільцем його. Ну, він такий трохи як гострокрилий, він ледарь. Іноді там подльотує, подльотує не, не, не багато. Але такий ледарь. Світлий кримачок. Так, хто мені ще? Оце ще не потрапляє. Не потрапить. Це кривоніс. Він льотний голубок, але кривий ніс в нього. Ну і щось мені якось от, от він той рік був у мене запасних, хоча дав голубенка одного класного голубенка, його яструб забрав на днях. Бачите, який у нього ніс кривий. І полетів він. Так, от цього ще можна показати. Це фігурує голубок часто теж. О, блін, щось піймати. Бешений. Оцей голубок, дивіться, о, який у нього хвостяра, да? Це дев'яносто третій, це по просвіту. сорок четвертий був на початку, я показав Білохвостого, а це дев'яносто третій, це другий плод, його брат. От. Душа це, бачите, як дихає, так тому що виривається. Я начебто не дуже та й, і тримаю, але вони як сумасшедші вириваються. Зараз випущу. дев'яносто третій. У нього теж є вже багато таких польотів, ну і зараз він багато літає. Він дуже-дуже дуже-дуже схожий на батька. І такий за своєю зовнішністю, за екстер'єром, за мастю. Я казав, що зараз один з найкращих, ну, мабуть, не один, а кращий голуб — це брат Пришибленого з тих, хто ганяється, я маю на увазі. Так ось з ним, от завжди, хто літає з ним, так цей, цей буренький. Бурий, е, бурий по Жекі Засульському голубу. Піроїд я його називаю, за у нього хвості таке. У нього таке окрас такий, як посічена таким піроїдом. Одна з краю він. Ну, мабуть, він теж не буде лишатися, хоча він зараз, от вони удвох, от всі сідають, вони ще годину або півгодини самі удвох літають. Вони ці пари, от е, піроїд з цим, з братом Пришибленим сто четвертий, зараз за всіх потім ще дольотають. Хто не долітав, вони за всіх дольотають.
Тут є, звичайно, і голубоньки. Так, кого тут можна показати? Ну, можна показати ледаря. Головного ледаря покажу. Ну, от є цей є, і от ще є в мене ледар вісімдесят п'ятий. От такий пишненький голубок. Я не розумію, що він ледар. От, якщо чесно кажучи, я не розумію. Його береш, у нього такої нема корпусу, він дуже легкий. Має такий класний склад, по статурі, все, все, начебто і льотні кров'я в нього, все є. А чому він не літає, я не знаю. То він літає, це вісімдесят п'ятий, вісімдесят п'ятий, він літа літає, але ну, ледар з десяти дев'ять разів він сідає першим. Тобто він ледар. Хоча у этого ледаря є навіть година там, є. Навіть година є. Кого ще я би, я би відмітив, кого ще? Це дев'яносто другого. Це такий же жиганчик. Знову ж по просвіту. Тут у мене, бачите, це дев'яносто третій, я тільки що показував, це його одна гніздка. Він вже такий поменше. Я думав раніше, що це буде, можливо, голубонька, але ні. Це голубок, та тихесенько, тихесенько. Йо-моє. Це дев'яносто другий, він сірий, суцільний. З підхвісником, ну, одна там є. Полетів. Полетів. Так, кого ще можна показати? Покажу ще шістдесят четвертого. Він такий длиннохвостий голуб. Крупненький доволі голуб. Я його дві сестри у маточник, мабуть, вони підуть. Бачите, який колір у нього? Такий спрос-, ну, цікавий, цікавий, як на мене, таке цікаве крило. Хоча має, має під, не покажи, має підхвісник, бо я не, не дивлюся, що воно там показує, а показує воно не те. Он такий сірий голубок. Спочатку він не дуже літав, а зараз він так розлітався і дуже-дуже так себе показує добре. А ну-ка. А, ось ще, ось ще кого можна показати. Теж часто фігурує в польотах. Зараз я на ньому звертаю увагу. За його білого хвоста він добре його впізнаваємий. Він в польоті. Це дев'яносто восьмий голубок. Сизий, він чотири на три. Він теж має кров'я корабля, це вже онук йому. Ну, в мене предостатньо. Його старша, е, сестра до маточника пішла. А цей голубок зараз літає, виглядає пристойно. дев'яносто вісім. Сизий голубок.
Ну і що я хотів? Я хотів показати вам все-таки одного з двох сизих по кораблю. Є в мене п'ятдесят восьмий, п'ятдесят сьомий. Це по кораблю багато, у мене вже багато і в маточника, і тут багато. Ну він такий плодовитий голубок. От он п'ятдесят восьмий і п'ятдесят сьомий, вони дуже-дуже схожі за екстер'єром, за зовнішністю. От такі голубки, вони суцільні, сизі. Покажи своє крило. Ну, крила у всіх у моїх голубів плотненькі. Ну так і вони хвіст дають, але щось вони сьогодні не дуже такі. Ну, сизи да й сизи, да? Що на нього дивитися? Такий доволі, ну, непоганий складений голуб. Мені подобається от корабля, корабля ці діти, вони дуже-дуже класно виглядають за екстер'єром. Мені вони дуже подобаються такі. Вони вже і такі і має, мають пишність. Ну ось, я так думаю, що поки що не буду всіх там. Є ще тут, є ще голуби, котрі літають, котрих ви чуєте. Якщо комусь когось цікаво, то пишіть, дзвоніть, я покажу. Все, всім до нових зустрічей і дякую за увагу.